На Дніпропетровщині вже зібрано майже 3 мільйони тонн ранніх зернових. За дорученням губернатора до аграрного фонду, а це 90 тисяч тонн зерна, найближчим часом додадуть ще тримісячний запас. В обласному департаменті агропромислового комплексу кажуть, що врожай цього року гарантує стабільність у сферах переробки зерна, підготовки насіння та фуражу.
Не 3 мільйони, як анонсували перед початком жнив, а 2 мільйони 811 тисяч тонн ранніх зернових зібрано з полів Дніпропетровщини. Та це все одно більше на 400 тонн, ніж минулоріч. Є чим пишатися. Наступного тижня керівництво агропромислового комплексу відзначить найкращі господарства та окремих героїв жнив 2015. Райони-переможці вже відомі.
Найбільший вал зерна отриманий в Новомосковському районі – це 221 тисяча тонн. На другому місці Нікопольський район – 191 тисяча тонн. Третє місце – Солонянський район – 79 тисяч тонн зерна.
Загальна площа ранніх зернових в області 873 тисячі гектарів. Збільшувати кількість та розміри полів наступного року не планують. Головне, щоб не довелось зменшувати, кажуть у департаменті. Передбачати все неможливо. Наприклад, цьогоріч деякі господарства змушені були розпочати жнива пізніше запланованих строків. І все через погоду. Опади у південних районах області вплинули на якість зерна.
Нікопольський, Апостолівський, Широківський, Криворізький, Томаківський, Солонянський райони, де якість зерна дійсно менша. Близько від 20 до 35% є площі, де ми зібрали проросше зерно.
Таке зерно піде на фураж, на користь для галузі тваринництва. Тобто за всіма пунктами, на думку директора департаменту агропромисловості, жнива 2015 пройшли вдало.
Проблем як такових забезпечення паливно-мастильними матеріалами, технікою, складськими приміщеннями їх не було. Тобто ми були готові до збирання і провели його доволі таки достойно і вчасно.
Однак аграрії самі добре знають, що зібрати врожай лише половина справи. І гасло «Область буде з хлібом» треба ще перевіряти на етапах перевезення, зберігання та використання дорогоцінного зерна. Ірина Каблоцька, Сергій Гончар, новини 11 каналу.